Ні, ну щоб почати бізнес, треба великий стартовий капітал. Та вести інстаграм вже пізно, всі місця зайняли оті всі блогери. Ну, або всі чоловіки за 30 або одружені, або щось з ними не так. В цьому випуску говоримо про те, що таке мислення дефіциту і що з цим робити. Привіт, мене звати Olena, і я навчаюся на коуча за стандартами ICF. На каналі Oh My God Olena ми відверто говоримо про те, як жити так, як хочеться, а не так, як треба, і бути чесними з собою. Мислення дефіциту – це такий тип мислення, коли здається, що всі ресурси в світі суворо обмежені і дістануться не всім. Нібито грошей, друзів, хорошої роботи, гарних стосунків їх критично мало. І все це дістається тільки самим щасливим, швидким та хитрим. Тому якщо вчасно не урвати ласий шматок, не схопити удачу за хвіст, то залишитесь за бортом і будете кусати лікті від заздрощів та прикрощів. Цікаву метафору, до речі, навів Стівен Кові в своїй книзі «Здаватися, а не бути», що люди з мисленням дефіциту думають, що в світі є лише один пиріг. І якщо хтось візьме собі більший шматок, то їм дістанеться менший, або взагалі можна лишитися голодним. І якщо на мить ви подумали, ні, ну так це ж правда, то додивіться це відео до кінця, нам є про що поговорити. Ще одна наочна ілюстрація мислення дефіциту – це заздрість до більш успішних людей. Будь-який успіх інших людей сприймається, що начебто вони забрали моє. І все б у мене було добре, якби не ці багаті, красиві, успішні, везучі. І якщо одна людина стала щасливою, багатою, коханою, то щастя, багатства і кохання в цьому світі для вас нібито стало менше. 5 установок, котрі свідчать про те, що, можливо, у вас є мислення дефіциту. Світ ділиться на везунчиків і невдах. Зазвичай люди з таким типом мислення люблять вживати словосполучення «прості люди», що начебто є якісь прості люди, до яких і вони належать, і якісь, ну, умовно, такі складні, щасливі, везучі. Вони можуть думати щось на кшталт: ну, звичайно, її батько, він такий впливовий, то вона точно поступить на бюджет. А я з простої сім'ї, тому це не для мене. Та такі люди навіть на Чорну п'ятницю думають, що всі речі по знижкам дістануться якимось іншим везунчикам. Ознака 2 – це сприйняття інших людей виключно як конкурентів. На роботі люди з мисленням дефіциту люблять працювати самостійно, не прийдуть на допомогу колезі, бо раптом я йому допоможу, керівник це помітить і підвищить його, а не мене, і забере мій шматочок успіху. Такі люди навіть не тегнуть свого товариша в інстаграмі, навіть якщо в них там 54 підписники. Бо що, я віддам йому своїх підписників? М-м-м. Якщо він виграє і щось отримає, то я точно від цього програю. Я навчаюсь на коуча, і коли побачила, що в групі 100 людей, навіть там 112, то піймала паніку, що, о боже, це ж така велика конкуренція. Але якщо відкинути емоції, в світі є мінімум 30 мільйонів україномовних людей. Тобто своїх 100, там, 200, 50 клієнтів знайде кожен. Третя ознака – це страх втратити можливості.
Людина з мисленням дефіциту, вона постійно боїться, що кудись не встигне, що не досягне успіху до 30 або навіть даремно згаїть час у вихідні. Такі люди постійно оновлюють телефон, інстаграм, емейли, бо раптом я щось пропущу, раптом якась нагода пройде повз мене, а гарних шансів їх і так мало. Ну, звісно, в їхньому сприйнятті. Четверта ознака – це відкладання до кращих часів. Люди з мисленням дефіциту, вони бережуть гроші, час, емоції, тому що думають, що їх у них і так мало. От я про це вже трохи згадувала, що навіть вихідні повноцінні дозволити собі важко, бо поки я буду відпочивати, хтось інший з'їсть мій шмат пирога. Ну або людина з мисленням дефіциту може думати, що якщо витратить гроші на подорож, то втратить і час, і гроші. П'ята ознака – це використання фраз, котрі вказують на страх не мати чогось в достатній кількості. В мене ніколи не буде грошей на це, я не зможу це зробити. Це точно не для мене, бо я проста людина. І інші подібні фрази, котрі змушують себе відчувати пригнічено, невпевнено. Якщо підсумувати, як впливає мислення дефіциту на людину, то воно буквально отруює її життя. І ні, я не перебільшую. Людина з таким типом мислення живе в стані перманентної тривоги, їй важче заводити близькі стосунки, і вона частіше відчуває себе слабкою. Можливо, ви впізнали в чомусь себе або знайомих, поділіться, будь ласка, в коментарях. Бо з хорошого з цим можна і варто працювати. Чи дійсно ресурси в світі обмежені? Ну, під ресурсами я маю на увазі блага для людини, котрі вона хоче мати. Обмеженою може бути кількість місць в певному університеті або, скажімо, кількість квитків на прем'єру фільму. Тому тут дійсно треба піднатиснути, щоб отримати бажане. Але я вірю, що кожна людина здатна мати те, що вона може собі дозволити і на чому фокус її уваги. Повірте, <laughs> дозволяти собі – це дуже психологічно непросто. І про це ми поговоримо в одному з наступних випусків. І навіть з тим же університетом можна сумувати, що ти не отримала бюджетне місце, а можна шукати альтернативи, котрі тобі сподобаються. Ну, наприклад, податися на грант, котрий покриє частину навчання. От що я усвідомила за свої роки життя, всі люди, вони не хочуть однакового. Наче така проста істина, але і складна одночасно. У кожного своє бачення, що таке цікаве, наповнене життя. І дуже важливо зрозуміти, знайти відповідь на ось це питання, а що таке цікаве, наповнене життя для мене, що хочу мати саме я. І от знаючи відповідь на це питання, ресурси для вас точно не будуть обмежені, ви отримаєте своє.
Як позбавитися мислення дефіциту? Перебудувати своє мислення з реактивного в проактивне. Звучить складно, розумію, зараз переведемо. Людина з реактивним мисленням, вона постійно залежить від зовнішніх факторів. І любить перекладати відповідальність на інших, на обставини. Ну, скажімо, це все влада винна, це все там мої батьки не додали, це все люди. Та якби не пішов цей дощ, то точно в мене все вийшло. А проактивне мислення – це брати відповідальність на себе і діяти. Ставити собі питання не «чому я це ніколи не отримаю», а що я можу зробити, щоб це отримати, що в моїх силах. До речі, частий запит на коуч-сесіях, що я насправді хочу і як це мати. І в міжнародній школі коучингу я вивчаю інструменти, щоб допомогти людині з цим розібратися. Якщо вам цікава тема коучингу, мислення, світогляду і організації свого життя, підписуйтесь на мій інстаграм, там про це детальніше. Посилання залишаю в описі до цього відео. Щоб позбутися мислення дефіциту, потрібно роздумувати, чи дійсно це настільки нереально отримати, чи ви просто звикли так думати. Скажімо, я хочу мати офіс на Воздвиженці для проведення коуч-сесій. І можна вирішити, що це дорого, не для мене, Воздвиженка, о господі, що ти собі придумала. А можна поцікавитися, скільки це коштує, і прорахувати, скільки клієнтів я маю мати, щоб це комфортно покривати. І отак нагло собі сказати, що якщо я це хочу, значить це для мене. Мені дуже імпонує думка, що якщо ця ідея з'явилася в моїй голові, значить мій мозок точно розуміє, що я можу цього досягти. Наступний спосіб позбавитись мислення дефіциту – спостерігати за людьми в інших галузях. Ну, скажімо, в Голлівуді немає такого, що лише 10 акторів можуть отримати головні ролі, і треба почекати, поки один з них піде на пенсію, і тоді ти зможеш отримати своє місце. Є багато ролей і багато пропозицій, просто потрібно мати віру в себе і діяти, щоб зіграти свою. Дуже важлива риса, яку я виховую в собі, це бути вдячною за те, що ти маєш. Бо коли фокус на тому, що в мене вже є, набагато легше досягати більшого. Ну, наприклад, можна гризти себе, що ти не власник кав'ярні, можна радіти, що ти працюєш в красивому місці на набережній. Чим нижчий рівень тривоги і накрутів, що ти якийсь або якась недо, тим легше фокусуватись на цілі та йти до того, чого реально хочеться. І дуже важливий пункт, щоб позбавитись мислення дефіциту, це щиро ділитися думками, ідеями, можливостями і підтримувати інших. Бо це взаємообмін досвідом і, в кінці кінців, енергією. Ну, якщо Надя Дорофєєва запостить в сторіс посилання на новий кліп «Альона Альона», то Надя Дорофєєва від цього не програє. І, до речі, стосовно ділитися і підтримувати, якщо вам це відео було цікавим і корисним, то поділіться ним з тими, кому воно може відгукнутися. Пам'ятайте про колообіг енергії. Да, це хвилинка езотерики. І от головне, що я хочу підсумувати, в цьому світі дуже багато пирогів. І дуже важливо спостерігати і фокусуватися на тому, як багато людей, котрі вже мають те, що ви хочете, і вірити, що через певний час ви будете серед них. Нехай ці люди і їхні успіхи стануть джерелом натхнення, а не причиною фіаско.
І важливе оголошення. Я зараз проводжу свій збір, закриваю частину великого збору на вантажівку для 67-ї бригади. Посилання на збір є в описі до цього відео. Якщо воно вам було корисним, цікавим, чи ви просто приємно попили чаю в моїй компанії, будь ласка, скиньте будь-яку комфортну суму. Вдячна за маленькі донати, великі донати, будь-які донати, бо що значить маленькі? Маленьких донатів не буває. Це посилання десь ось тут, також є в інстаграмі в описі мого профілю. Вдячна, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, поділіться з тими, кому воно може бути цікавим. Напишіть будь-який коментар, бажано хороший, а не токсичний. Ви ж пам'ятаєте, що даємо, те й отримуємо. Та сьогодні в мене щось трошечки такий настрій. Ну, от такий.